Всім привіт! Ну що, пілотний такий ролик на новому каналі. Це перше відео. І давайте трішки познайомимося. Канал називається "Розпакування з Артемом Денисом". Артем — це я. Хто мене знає, хто не знає, я автомобільний блогер. Веду два YouTube канали. Артем Денис, на якому більше 22 тисяч підписників, і "Все про авто в деталях Україна", на якому вже за 2 місяці 2 тисячі підписників. Цей канал я зробив для вас. Це подяка моя за те, що ви підтримуєте україномовний канал, україномовний YouTube і мене, звичайно. Я не знаю, робили такі блогери відео чи ні. Ми тут будемо розпаковувати автомобільні аксесуари з TEMU, з AliExpressів, може, навіть українські якісь бренди. Але я заказав дуже багато на цей ролик товарів, але чомусь вони приїжджають тільки по одному. І сьогодні зранку приїхав тільки один автомобільний товар. У наступних відео буде 5-10 автомобільних товарів розпакування. А потім буду дарувати, звичайно, вам їх безкоштовно. Розіграш буде в моєму телеграм-каналі, посилання буде в описі. Підписуйтесь. І, до речі, хотів вас привітати з Миколайчиком і прийдешніми святами. І щоб на Новий рік ми підняли келих, це, до речі, кава, вдруг чого. Ну, зрозуміло. Щоб ми підняли келихи, і наш президент сказав кінець війні. Автомобільний канал розпочинаємо. Давайте ставте лайк і підписуйтесь. Це один з тих товарів, який приїхав до мене. Але у мене є бонусний товар, він отакий. Він не автомобільний. До автомобілів він взагалі не стосується. Але я вирішив, що перший ролик такий пілотний і повинен бути такий дорогий подарок. Я думаю, вам сподобається. Давайте розпочнемо з оцієї жовто-чорної коробочки. Це автомобільний пилосос. На Аліекспресі коштує 400 гривень. Звичайно, давайте разом з вами відкриємо. По комплектації 3 картриджа для фільтра, 6 насадок, 100 Вт. І давайте будемо відкривати.
Оп. Ну, давайте так. Коробка простенька, нема ніяких відділень, все сложено от просто так, в кучу. Що ми маємо? Три фільтри. Я так розумію, вони одинакові на заміну. Маємо удлинитель. Так, напишіть в коментарях щось таке, я ще не розібрався насправді. О, також удлинитель з щоточкою. Є така щоточка. А, я так розумію, от, це отак треба. Це удлинитель для щоточок. Звичайно, USB зарядка. І ще якась приколюха. Ну і звичайно, так, це у нас інструкція, яка нам не потрібна. Ми ж мужики і дівчата, які розбираємося в пилососах. Оп! Пилосос. Сам пилосос. Насправді я вже трішки ним попилососив. Як бачите, от я спеціально вже пилососив, щоб подивитися, як він працює, як міняються фільтри. Ну, давайте так. Звичайно, він не суперпотужний, звичайно, він не буде забирати всю грязь. Але, як бачите, я вам зараз покажу. Я вже чистив в машині. І ось такий мусор, бачите, мелкий, волоски, він забирає. Так що, я думаю, за 400 гривень ви собі там п'єте пиво в машині або їсте з чіпсами, з сухариками. Взяли пилососик, він, до речі, дуже компактний. Компактний. Взяли, бистренько пройшлись або після дітей і сложили його в багажник. Мінус, який я вже бачу, нема чехла на нього. Ну, насправді нема чехла. І це погано, тому що вам прийдеться возити коробку з собою. Три фільтри. Це я, звичайно, вже викинув фільтр, бо це вже я пробував пилососити. Це нові для вас. Тут у нас, да, ще треба зрозуміти, як воно вставляється. Бо що то я взагалі не дупля не розумію, як воно вставляється, правда. Так.
Щось взагалі дупля немає. А, от. Все, зрозумів. Оце ви спочатку вставляєте оцю штуку, потім уже вставляєте ось ці штуки. Ні. <laughs> Взагалі я щось не розумію, насправді, як воно працює. Ладно. Скоріше за все, воно робиться ось так, не ось так, не ось так. Да. Наверно, все-таки інструкція нам потрібна, хлопаки. А тут інструкції нічого немає. До речі, дивіться, інструкція навіть на українській мові, щоб ви розуміли. Бачите? Прикольно. Ладно, зараз розберемося, як з цим все. Так, у нас зарядка тут вставляється. Я так розумію. Да, зарядка, підзарядили собі. Так, тут закрили. Мені потрібно розібратися, як от вставляються ці всі штуки. Ладно, ми ставимо фільтр. Да? Ні, фільтр не так ставиться. Так, я вже запутався, хлопаки. Ага, все. Фільтр у нас ставиться отак. Бачите? Закривається. А сюди йде насадка, оця длинна. Окей, сюди щоточка. Це між сидіннями. Ну, ви зрозуміли, так? Можна достати. Ну, з цим ми розібралися з вами. Коробку поки відложимо. Я так розумію, тут без кави не обійтись. Так. Це ми зрозуміли. Фільтр як змінюється, ми зрозуміли. У мене питання. Як вставляються ось ці штуки? Так, це у нас з фільтром. Ну, по логіки я вставляв спочатку цю. Тут є кріплення. Далі у нас йде. Ну, от. Ладно, окей. Ладно, йде насадка сюди. Ну, блін, як оце вставляється? Я щось не розумію насправді. Тут і кава не поможе.
Давайте другу попробуємо. Це ми втягуємо, це вставляємо. Тут у нас логічно. Все, пішли. Є контакт. Ну, такий шумнуватенький насправді. Так, а як за цим я не можу розібратися. Давайте, щоб не затягувати відео, кому попадеться цей подарунок, пилосос, одному з вас розіграш в Телеграм, посилання на Телеграм в описі. Напишіть, будь ласка, або хоча б сфоткайте, як воно вставляється, бо я щось насправді не розумію. Давайте так, за 400 гривень з AliExpress класна штука. Я, напевно, собі навіть і таку і замовлю. І щоб була в машині. Так, я, звичайно, цей фільтр старий викидаю. І вам новенький <clears throat> іде, щоб воно було все новеньке. Так, є. Ну і самий головний подарунок. <clears throat> Я ніколи не робив розпакування. Я думаю, я навчуся робити розпакування, щоб вам було цікаво. Самий головний подарунок. Напомню, що в цьому відео должно бути від 5 до 10 розпакувань. Але приїхав тільки пилосос. Дивіться, самий дорогий на це відео подарунок. Це роликовий гриль. Да, це не автомобільний товар, але все ж таки це пілотний випуск. І хочеться, щоб вам було приємно від мене. Коштує такий роликовий гриль, це німецька якість, німецьке виробництво. Як він називається? Зубр. Коштує в інтернет-магазині новий 6 тисяч гривень. Я думаю, вам буде приємно. Як тут все працює? Тут у нас є ніжка, яку ви мусор або жир прибираєте, миєте, як в духовці. Тут є ролики. На ці ролики. Коротше, то саме, що стоїть на АЗС, на ОККО, на ВОГ, на БРСМ, ну ви зрозуміли. Наші улюблені ходоги готуються на отаких штуках. Сюди можна ложити сосиски, сюди булочки підігрівати, якщо у вас нема прижимного гриля. 220 і все.
Сосиски Містер Гриль, до речі, вони є в Сільпо. Або, звичайно, можете купити сосиски і спробувати зробити вдома хот-доги. Від вас я, звичайно, попрошу підписатися на телеграм, на цей YouTube канал, тому що буде дуже багато тут розпакувань. Ну і, звичайно, роликовий гриль і пилосос я буду розігрувати серед вас. Вам дякую за перегляд. Вибачаю зразу, що приїхав тільки один пилосос. Замовляв насправді дуже багато товарів, але якось вони по черзі приїжджають, не розумію чому. І з Temu заказав, і з AliExpress замовив. Ну, коротше, ви зрозуміли. А в наступному ролику буде там, я думаю, 5-7 товарів 100%. А ці ми товари розігруємо. Ну, звичайно, безкоштовно віддаємо вам. Дякую за перегляд.